Австрія – один з найбільш купівельноспроможних ринків у Європі. При цьому частка Австрії в українському експорті менше 1%. Потрапити на австрійський ринок непросто. Тут дуже сильний захист власного виробника. Є навіть цілі мережі магазинів, де майже усі продукти зроблені в Австрії. Їх позначають ось такими прапорцями. Це шматочки банана в шоколаді. Австрійці купують в Африці сировину, а вже кінцевий продукт виробляють самі. Відповідно, і заробіток в рази вищі. Так само і з Україною. Приміром, купують мед як сировину і вже під своїм брендом ставлять на полиці супермаркетів. І українці прагнуть змінити цю практику і вийти на ринок ЄС із власним продуктом.
Треба сертифікувати і мати досвід сертифікації кожної партії у німецькій лабораторії.
З початку цього року почала діяти угода про зону вільної торгівлі між Україною та ЄС. І це перший ешелон українських виробників, які намагаються вийти на європейський ринок.
Так, ринок закритий, так, ринок консервативний, так, є такі ніші, в які і суватись якби, ну, не варто або безнадійно, але є ніші, в яких ми можемо працювати.
Насамперед, це молочна продукція, консервація та солодощі. І на все це вже є міжнародні сертифікати якості. Українські виробники провели переговори з найбільшими торговими мережами Австрії, які контролюють 75% ринку роздрібної торгівлі в країні.
The price point is obviously
Ціна – головна перевага українських виробників, а головний виклик – конкуренція на ринку. Українці ще думають про дуже базові речі, такі як сертифікати і розбудова мережі, тоді як європейці вже на 10 кроків попереду і думають про інновації та соціальну відповідальність.
basic things.
Зустрічі з українськими виробниками відвідали австрійські топ-чиновники та відчули Україну на смак.
Somehow different.
Дещо відрізняється, але нам подобається.
So it fits to our taste as well. Enter successful the market in Austria.
Щоб досягнути успіху на ринку Австрії, недостатньо просто надіслати вантажівку з шоколадом до Відня. Потрібно більше таких зустрічей, як ця, щоб вибудовувати довгострокову довіру.
This cannot probably should not be the idea.
Українські виробники сподіваються, що вже до кінця року товари Made in Ukraine з'являться на полицях австрійських супермаркетів.